Якщо закладений ніс, що робити? Як дихати? В першу чергу потрібно попрацювати з цією закладеністю. Зараз дам дві прості вправи, спробуйте і поділіться, як спрацювало. Насправді дуже багато відгуків про те, що працює прямо з першого разу. Отже, ми робимо спокійний вдих і спокійний розслаблений видих. Видихаємо помірно, не витискуючи прямо все повітря до кінця. Вдих, видих і закриваємо наші ніздрі. І коли ми закриємо наші ніздрі, потрібно буде робити плавний рух головою вгору вниз до моменту, коли настане відчуття, що хочеться вдихнути, але немає ще панічного такого страху, що не вистачає повітря. Тобто хочеться вдихнути, і тоді ви вдихаєте спокійно, повільно, через ледь привідкриті губи або краще через ніс. Давайте спробуємо разом. Вдих, видих, прикрили ніс, рот у нас також закритий, і робимо рухи. Коли відпустили руки, відпустили пальці, робимо спокійний повільний вдих. Якщо не вийшло, зробіть трошки менше затримку, трошки менше потримайте. А якщо нос не відклало, зробіть 2-3 повторення. Друга вправа, яка також працює у багатьох, особливо дітям подобається. Так само ми робимо легкий вдих, спокійний видих, не до кінця, не потрібно витискувати все-все-все повітря, щоб особливо ті, хто практикує ці екстремальні там затримки, не потрібно цього робити, просто вдих, видих по можливості. Як дозволяє зараз фізіологія і закладеність носа. Закрили нос і присіли, і встали, і відпустили. Спокійний також вдих. Допомагає як при застудах, так і при сезонних ринітах. Практикуйте і діліться в коментарях, як працює це у вас. До нових зустрічей!